Наразі фахівці підприємства «Житлорембудсервіс» активно встановлюють у п'ятиповерхівках Кременчука систему, яка автоматично вмикає та вимикає освітлення у під'їзді, коли помічає рух та розуміє, що світла недостатньо.
Встановлюємо новий тип датчиків, це датчики руху, які працюють по принципу: якщо в під'їзді достатньо освітлення, датчик не спрацьовує. Якщо в під'їзді освітлення недостатньо, датчик починає працювати на виявлення руху і працює доки, доки рух буде в цьому зоні дії датчика. Це дуже комфортно, це дозволяє бути світлу там, де воно дійсно потрібно. Тобто так, як у наших квартирах. Коли ми в коридорі не користуємося світлом, ми його завжди вимикаємо.
Тож тепер не потрібно щовечора вручну вмикати освітлення, адже воно працюватиме в автоматичному режимі. Також, окрім встановлення датчиків руху, фахівці підприємства монтують додаткові ліхтарі у під'їзді там, де освітлення не вистачає.
Розробили за допомогою теж деяких зауважень мешканців, виробили таку форму, де потрібно встановити. Тобто зони, от там, де перші ступеньки, які мало освітлені, тобто згідно проекту там світильник не передбачався. Тобто зараз товариство «Житлорембудсервіс» працює над тим, щоб не тільки встановити датчики, але й встановити додатковий світильник в зоні, де це максимально потрібно.
Станом на зараз нову систему освітлення встановлено у п'ятдесяти відсотках п'ятиповерхівок, які обслуговує «Житлорембудсервіс». Кожен охочий може залишити заявку у чат-боті, аби в його під'їзді також якомога швидше встановили датчики руху. Таким чином, ця ініціатива допоможе зекономити кошти мешканців багатоповерхівок, а також зробить користування під'їздом у темний час доби більш комфортним. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.